Баріатричні операції використовуються для лікування цукрового діабету другого типу. Після них відбуваються тривалі ремісії, пацієнт зменшує дозу інсуліну або взагалі відмовляється від нього, покращується чутливість рецепторів до інсуліну, перебіг діабету стає легшим або взагалі входить в тривалу ремісію. Так що, якщо у вас надмірна вага, звертайтеся і вам буде проведено висококваліфіковане оперативне втручання. Але слід зауважити, що є різниця, коли проводити оперативне втручання з вагою сто тридцять — сто сорок кілограмів і оперативним втручанням зі сто вісімдесят — двісті кілограмів з явищами серцевої і легеневої недостатності, задишками і порушеннями обміну речовин, гіпоксіями і так далі. В цих випадках ми застосовуємо ендоскопічне введення балону в шлунок для того, як попереднє проміжне етап лікування ожиріння. І після того, як пацієнт скине хоча б двадцять-тридцять кілограмів ваги, тоді балон видаляється і стан пацієнта значно покращується. І тоді ми зможемо другим етапом виконати оперативне втручання по зменшенню шлунка.